Те, як уважно слухають генерального директора товариства з додатковою відповідальністю «Галант» та спільного українсько-бельгійського підприємства «ЮКОМ» Ганну Іванівну Приймак, її підопічні, переконливо свідчить, наскільки хороший вона керівник. А п'ятдесят років віддані розвитку галузі легкої промисловості, з яких тридцять на керівній посаді, підтверджують відданість Ганни Приймак професії і людям.
Чуйна, доброзичлива, людяна, саме головне, що людяна. З любими питаннями можна підійти, Анна Іванівна подумає, нахмуриться і рішить так, як, як потрібно. Ніколи не відмовлені ні в чому, ні в грошовій допомозі. Ну, ну що ще можна сказати? Такого керівника треба ще пошукати в Бродах. Та, мені здається, на Україні також. Тому що завдяки їй і фабрика ця працює. І в такий тяжкий рік, дев'яносто перший, працювала, вийшла, як то кажуть, з кризи самостійно. Знайшла всі ходи-виходи.
Переконання Валентини Іванівни, яка уже сім років працює на Бродівській швейній фабриці, розділяють усі працівники. Адже такого керівника, який дбає і про гідну оплату праці, і про імідж підприємства, що на світовому ринку спецодягу залишається фаворитом, цінують як працівники, партнери, так і влада. Зокрема, бродівський міський голова Анатолій Белей вручив Ганні Іванівні з нагоди п'ятдесятиріччя трудової діяльності грамоту, квіти та іменний годинник.
Такий годинник. Це годинник від міського голови. Е, я знаю, що може Ганна Іванівна не, не нуждається в такому, але, але це, але це такий іменник.
Та чого я в цьому нуждаюся? Мені як німець подарував, десять літ ходжу.
Ось так, під оплески рідного колективу, незмінно жартуючи, Ганна Приймак отримала ще одну нагороду. А ми впевнені, таких відзнак за самовіддану працю у Ганни Приймак буде ще багато, бо півстоліття у професії її тримає.
Напевно, тримає Божа іскра і бажання завжди йти вперед і не зупинятися. Тобто, напевно, це смисл життя мого. Я надзвичайно люблю людей і завжди стремлюся до покращення їхнього фінансового стану. Багато питань ще не вирішених, над якими я працюю. І я надію, що вони будуть вирішені.
А можна конкретніше, над, над якими питаннями працюєте і що ще плануєте?
Ну, напевне, перше питання, яке, ну, це якщо брати з кінця, це ріст заробітної плати робітників.
А якщо спочатку, то переоснащення, продовжувати переоснащення виробництва, шукати вихід на внутрішній ринок. Він дуже надзвичайно сьогодні тяжкий, тому що є багато таких питань, які не можна без допомоги уряду, без зміни і податкового кодексу, і інших законодавчої бази, і роботи центру зайнятості, яким не задоволені ми. Не можна залучити робітників. І саме головне, ідеологія, яка сьогодні є в державі, вона не дає, мож... не дає такого зобов'язання, що люди всі мають працювати. І мають працювати легально. А в нас нелегального бізнесу, напевне, в Бродівському районі процентів шістдесят три. Тобто люди, які отримують зарплату в конвертах, вони забувають, що вони залишають себе всяких соціальних забезпечень, то і пенсія, і лікарняні, і, не дай Бог, нещасні випадки. І тому от ті, що роблять в тіні, заважають легальному бізнесу працювати.
Все ж таки багато охочих іти сьогодні у легку промисловість, зокрема на швейну фабрику у Броди.
Я б не сказала, бо якби було охоче, у нас відкриті двері. Їх страшить дисципліна, якість, продуктивність. Люди хочуть мати вільний графік роботи, коли хотів, прийшов, в конверті отримати заробітну плату, не відповідати за якість продукції. А з такими поглядами в Євросоюз вони не підуть. Тобто вони залишаться десь там, тому що жодна, жодне підприємство не може працювати, якщо немає дисципліни, організації, продуктивності і якості.
Колектив, очолюваний вами, великий, так? Скільки людей працює тут?
Ну, колектив великий, десь до двохсот чоловік, але в нас є ще підрядчиків десь біля теж двохсот. Тобто ми працюємо з підрядчиками, залучаємо інших людей, створюємо робочі місця по всьому західному регіоні.
Очевидно, не просто тридцять років очолювати, майже тридцять років очолювати колектив такий великий.
Я ніколи не думаю, що просто чи не просто, чи то тяжко. Я просто працюю.
Успіхів нашому начальнику, директору Ганні Іванівні, здоров'я, щоб вона ще довго і довго-довго з нами була. Бо як її не буде, то ми просто навіть і боїмося, що може бути. Такого керівника більше не буде на цій фабриці. Це не тільки моя думка. Прошу.